В ніч на неділю в австралійському Ньюкаслі місцевий боксер і колишній чемпіон першої середньої ваги Тім Цзю спробує прервати серію невдач в бою проти американця Джозефа Спенсера. У розмові з The Punch Podcast Спенсер поділився своїми думками про поєдинок. Незважаючи на статус андердогу, він заявив, що готувався, вивчаючи найкращі виступи Цзю, ті бої, де австралієць виглядав максимально впевнено та домінував. Саме до такого рівня суперника він готував себе. Треба нагадати, що у жовтні Цзю зазнав важкої поразки від чемпіона I B F Бахрама Муртазалієва. Тепер залишається питання, чи зможе він психологічно відновитися та повернутися на колишній рівень. Спенсер також задумався про це. Без поняття, не знаю, що там у нього в голові, не знаю, з яким настроєм він підійде до бою. Все, що мені залишається, зосередитися тільки на собі. Подивимося, як я відповідатиму на його дії і на те, як відповідатиме він. Нетерпінням чекаю на вихід у ринг. Чесно кажучи, вже трохи втомився від усієї цієї передбойової метушні. Думаю, Цзю швидше за все відчуває те саме, зізнався Спенсер.